Українські військові продовжують знищувати не лише самих окупантів, але й російську техніку. Зокрема, артилеристи позбавили ворога самохідної артилерійської установки «Гвоздика». Її було знищено завдяки спільній роботі артилеристів Великокнязівської бригади та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І далі поговоримо про наш східний напрямок, подивимось, як змінювалась тут ситуація за тиждень. Отже, заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить про те, що на сході Росія продовжує концентрувати значну кількість сил і засобів та підтягує сюди резерви з інших напрямків. Зокрема, з півдня на схід був переміщений ворожий підрозділ десантно-штурмових військ. Наші війська мають справу з потужним опором ворога та його перевагою у кількості людей та озброєння. І подивимось детальніше, що відбувалося за тиждень на Бахмутському напрямку. Тут також є просування наших сил оборони. Зокрема, фіксували аналітики його поблизу Кліщіївки. Як бачимо, тут також трошки змінилася блакитна зона, вона збільшилася. І загалом, взагалі, тут наступ триває. Маляр говорить про те, що триває він на напрямку Берхівка-Ягідне, і там ми маємо успіх, але поки що більш детальнішої інформації немає. Наш Генштаб говорить про відбиту атаку на Оріхово-Василівку. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої поблизу Кліщіївки, але поки що без змін за минулу добу на лінії бойового зіткнення. І також наш Генштаб напередодні заявив про те, що підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії в районі східніше населеного пункту Ступочки, що на Донеччині, приблизно це ось ця ділянка фронту, і витіснили там російських окупантів із займаних позицій. І далі поговоримо, будемо переходити до межі Харківщини та Луганщини, але ще трошечки поговоримо про Донеччину. Зокрема, наступальні дії тут тривають у напрямках Роздолівка, Краснополівка. Наш Генштаб говорить про відбиту атаку на Виїмку, Весела, а також саму Роздолівку. Аналітики Deep State також говорять про те, що, на жаль, погіршується ситуація в Білогорівці. Там дуже важко, росіяни туди постійно підтягують резерви і буквально серйозно налаштовані на селище. І також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на селище Стельмахівка, що неподалік Новоселівського.
І загалом на Луганщині посилюються бойові дії. Окупанти підтягують резерви з тилів на передову, але зазнають величезних втрат. Голова Сєвєродонецької РВА Роман Власенко розповів, що росіяни дуже активно використовують артилерію та авіацію.
Фактично по всій лінії зіткнення відбувається підтягнення резервів і в район Сватова, і в район Сєвєродонецька. Це притаманно тому, що все ж таки вони бояться якоїсь активності Збройних сил України. Активних бойових дій, наземних операцій росіяни не проводять. Найбільш тиск відчувається в районі Білогорівки, але вони активно використовують авіацію і артилерію. Ще дуже багато інформації поступає про те, що вони облаштовують все більше польових шпиталів подалі від лінії бойових дій, і там реально вже йде на десятки нових шпиталів там в районі Новоайдара, Старобільська по цій лінії.
І далі поговоримо про Авдіївський напрямок. Чи є тут зміни за цей тиждень? Отже, аналітики змін на карті не фіксують. Загалом ворог втрачає позиції біля Первомайського, тривають бої поблизу селища Веселе. Також в Мар'їнці росіяни намагаються закріпитись західніше центру міста. І аналітики говорять про те, що нібито окупанти там мають частковий успіх, але це не підтверджена інформація нашим генштабом. Натомість там говорять про те, що були за минулу добу відбиті усі атаки в районах саме цього міста. Також була відбита атака і на Красногорівку, яка поблизу Мар'їнки. На Шахтарському напрямку намагались росіяни наступати на селище Новомихайлівка, а також Водяне. І всі ці атаки були відбиті. І також є інформація від нашого Генштабу за те, що в ході проведення штурмових дій наші сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах на цьому напрямку, але поки що деталей ні від аналітиків, ні від нашого Генштабу немає. Будемо слідкувати за розвитком подій.